Марафон на телеканалі Ті вісім плюс і в рамках вже нової інформаційної години говоримо на наступну тему. «Здай кров, врятуй життя». Мій донор став однією із кращих ініціатив в Україні. Отож, про це говоримо з нашою гостею. В нас у студії Любов Жмуд, заступниця голови правління благодійного фонду «Мій донор». Слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава!
І от, власне, сьогодні була церемонія нагородження переможців іміджевого всеукраїнського конкурсу «Золотий фліпчарт» і отримали призове місце за результатом голосування журі у номінації «Волонтерська ініціатива». Чи було то для вас несподіванкою?
А, насправді ми вже до цього також брали участь у цьому конкурсі. Правда, минулого року ми були від Молодіжної ради Хмельницького і подавали це як проект «Мій донор».
Угу.
Але цього року, чотирнадцятого червня, ми вже утворили благодійну організацію «Мій донор» і цього року вирішили вже спробувати силами благодійного фонду. І дуже детально складали заявку, бо справді це було для нас важливо. Це і іміджевий такий конкурс, і саме волонтерська номінація для нас була досить приємною номінацією. Тому дуже чекали гарних новин.
Що дає цей конкурс загалом?
А, насправді це дає визнання, що ми є волонтерською організацією, яка працює, функціонує саме під час воєнного стану, і ми не зупиняємося, а навпаки пробуємо і допомагаємо країні у такий важкий час.
Ви вже казали, що «Мій донор», благодійний фонд створили у червні, так? Тобто фактично року ще немає організації, але вона почала працювати в умовах повномасштабної війни. Як наразі працює організація? Розкажіть, будь ласка, з ким співпрацює?
А, так, ми і до того були як проект, з чотирнадцятого червня ми благодійний фонд, і двадцять четвертого лютого кардинально змінилася е, вся ситуація. Ми зрозуміли ще більш вагомий внесок нашої організації і потребу нашої організації, тому саме з двадцять четвертого ми стали таким фізичним координатором на центрі служби крові, тому що був величезний наплив людей і потрібно було це скоординувати, допомагати, заспокоювати.
Угу.
Ось ми в цьому брали активну участь, ну і надалі ми зараз закликаємо людей саме до сталого е, донорства крові, і е, ми співпрацюємо з різним е, соціальним бізнесом, які е, підтримують нас і наш, нашу організацію, також з Центром служби крові, тому що е, така важлива співпраця, вона є необхідною.
Угу.
Ось, також з управлінням молоді та спорту.
А скільки загалом команда налічує осіб, якщо говорити про початок створення і наразі? От більше працівників наразі чи менше вже у благодійному фонді?
А, у нас більш збільшується команда, але ми, як зрозуміли у молодіжній раді, що ми хочемо займатися донорством, ось така наша команда сформувалася і досі вона класно працює. Збільшується люд, людей в нас ініціативних, які бажають, які хочуть долучатися. І ми Ці очі, які горять, які е, хочуть щось змінювати, і це дуже допомагає, тому що ми вже е, у цій сфері досить довго, вже понад е, трьох років ми працюємо, а тут нові обличчя, нове бачення, і вони вже трошки по-іншому на це дивляться, тому дуже приємно, що є люди, які долучаються і е, збільшують нашу команду.
Міністерство охорони здоров'я від початку повномасштабного російського вторгнення рекомендує саме завчасну реєстрацію, бо це дозволяє спланувати прийом донорів, не створювати черги у центрах крові та поповнювати запаси в залежності від потреб. Наразі реєстр донорів нараховує вже майже сто тисяч людей, проте для безперебійного поповнення запасів крові резервістів має бути два мільйони. І ви казали вже, Любове, що от фактично на початках були черги, чи є вони зараз, і от чи от є той реєстр, як він працює, розкажіть ще, будь ласка.
Так, реєстр існує, правда, у нас не дуже велика кількість людей про нього знає, щоб можна було ним користуватися, і е, трішки потрібно його краще синхронізувати саме з центром служби крові, тому, крові, тому що досі існує жива черга, є електронна. І, звичайно, якщо жива черга, люди приходять, а електронна людина записана, до прикладу, на час дня, то е, виходять такі трішки накладочки, які потрібно е, вже з часом їх е, покращувати. Е, дуже легко це потрібно зайти на донор крапка ю а, потрібно там зареєструватися і можна обрати центр крові, де ви бажаєте здати. До речі, можна здати у будь-якому місті нашої країни. Ось, ви записуєтеся на день, на час, який вам подобається, приходите у центр служби крові, показуєте, що ви зареєструвалися, і вас пропускають далі.
Угу.
Зараз черги насправді дуже мінімізувалися, тому що дуже маленька кількість людей наразі ходять у центр служби крові. Якщо у мирний час нам повідомляли, для стабільного поповнення банку крові потрібно п'ятдесят людей, зараз при повномасштабній, про, про, при повномасштабному вторгненні ер еф нам потрібно сто п'ятдесят людей на день.
Угу.
На жаль, такої кількості зараз немає, і Центр служби крові постійно надає кров, і потрібно забезпечувати і область, і передавати її на схід. І при такій великій, великому розході цієї крові її, звичайно, не вистачає. Було би дуже добре, якби справді більша кількість людей долучалася і знали, що потрібно здавати кров не одноразово, а на постійній основі, що ми саме і постійно закладаємо і наголошуємо, що якщо ви раз здали кров, це дуже класно, але потрібно регулярно здавати кров, це покращує і ваше здоров'я, і здоров'я людини, які, яку ви можете врятувати.
У Хмельницькому де можна здати кров?
У нас є центр служби крові по вулиці Сковороди, двадцять дев'ять. Там вони працюють з понеділка по п'ятницю, у першу половину дня. До них можна завітати, зателефонувати, запитати, коли вони працюють, і Там зазвичай черги невеликі, можна прийти і собі здати кров. Також у нас є біофарма, там можна вже здавати саме плазму крові.
Угу. До повномасштабного вторгнення в Україні був сталий дефіцит донорів втричі менше норми, яку рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. тридцять три донори на тисячу населення. За останніми підрахунками, завдяки активності людей у лютому та березні у середньому донорів в Україні стало на шістдесят відсотків більше. Але зросла і потреба в крові, і часто залежить від подій на фронті та наслідків обстрілів міст. Приміром, після обстрілів Херсонщини четвертого січня понад сорок атак за добу у Херсонському центрі крові оголосили про термінову потребу у донорах всіх груп крові. Такий заклик не виявився марним. Саме цього дня на порталі справді побільшало реєстрацій, підтверджують у Донор точка ю а. У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, що донори потрібні на постійній основі, а не лише за екстрених ситуацій, аби була можливість вчасно реагувати на потреби лікарень. Як розповідає Донор точка ю а Ірина Славінська, досвід усіх місяців цієї війни показав, що існує суттєва нестача саме так званих резервів, донорів резерву. Так? І, Любове, як шукаєте людей тут? Коли от є вже потреба категорично, от що треба вже, наприклад, здавати кров, як, як, як отой клич пускаєте?
У нас насправді сформувалася вже після початку повномасштабної війни, у нас сформувалася велика команда, я б сказала, сім'я на наших сторінках у Фейсбуці та в Інстаграмі. І коли у нас вже є дуже часто така практика, що люди особисто до нас пишуть на сторінку і просять розмістити інформацію про те, що потрібно комусь е, передати кров. Ми розміщуємо цю інформацію і насправді за статистикою протягом дня ми вже знаходимо донорів, які відкликаються, тобто у нас постійні є читачі, які слідкують за нами, які вже знають всі правила донації, знають, як проходить ця донація, слідкують за новинами, і якщо є така екстрена е, необхідність, то вони відкликаються. А насправді у нас ще є база резервна донорів, яку ми постійно поповнюємо і також на цьому акцентуємо, що її потрібно поповнювати і працюємо над цим. Тому якщо вже у нас вже немає такої активності на сторінці, якщо там протягом дня ніхто не відкликався на сторінці, ми можемо розіслати поштою саме у базу донорів, ми їм пишемо, і вже люди особисто бачать собі лист і можуть зрозуміти, що там саме їхня допомога зараз потрібна.
Любові, і, власне, зачитувала ситуацію з Херсонщини, так, після масової такої атаки. Мені здається, така сама ситуація і у нас, здається, була у, у грудні, тридцять першого грудня. Так було, так здається.
Так.
Але от яка там була от фактично потім історія, бо спершу закликали начебто здавати кров, а потім вже не було потрібно.
Так, так, тому що е, центр служби крові є, у них все одно, як би то не було, є резерв крові, тому на всякі такі непередбачувані випадки вони надають кров, але банк крові потрібно поповнювати. Тому так, стався невеличкий такий хаос, сказали, що все, почали по соціальних мережах Поширювати, що потрібно екстрено здавати кров, але центр служби крові на той момент не працював, і вони працювали за своїм звичайним графіком. Вони в той момент, коли потрібно було кров, бо спілкувалися саме з працівниками, вони надали кров у лікарні, все було нормально, але закликали людей приходити у робочі дні, коли працює центр служби крові, щоб поповнити цей банк, замінити ту кров, яку вони передали, замінити новою.
Угу. То фактично така склалася ситуація, так?
Так, так.
Ви вже розказували, як от фактично залучаєте людей, аби ті ставали донорами. Чи співпрацює благодійний фонд, до прикладу, з навчальними закладами, силовими структурами, з комунальними установами, от з колективами?
У нас є бізнес, з яким ми співпрацюємо, наші партнери, вони нам допомагають. Ну і, звісно, ми організовуємо колективні і корпоративні походи. І саме на корпоративних походах ми знайомимося з різними колективами, які бажають долучитися, і вони можуть на сталій основі також відвідати і центр служби крові, це на сталій основі. Ну і, звичайно, якщо ми будемо звертатися за якимись нагальними потребами, то вони також дуже часто відповідально до цього ставляться, знають дієту, знають правила і тому одразу можуть відреагувати.
Угу. Потреба у крові зараз є?
Звичайно, звичайно.
Є? Чого бракує найбільше?
Е, бракує відповідальності людей і сталого донорства, тому що, е, так як вже попередньо казала, у нас люди думають, що якщо ти раз здав кров, все, там же ж її багато, чотириста п'ятдесят мілілітрів, цього, певно, що достатньо буде там. Але насправді, е, наскільки е, я знаю інформацію, що, до прикладу, на одного пораненого е, в середньостатистичному потрібно три донори.
Угу.
Тобто, ну, так як зараз під час повномасштабної війни потрібно, не зменшилися потреби в області, як і на загальні є люди, які постійно потребують поновлення крові, ну і так як відправляють постійно на фронт. Тому потрібно закарбувати собі відповідальність, потрібно зрозуміти, що донорство – це про стале донорство, що потрібно собі взяти, завести, до прикладу, в календарику. Є можливість кожного, кожних два місяці приходити і здавати собі кров.
Угу.
І ти заодно поновлюєш свій організм і е, робиш благу справу для країни та громадян.
Які групи найбільш затребувані?
Потрібні всі, але, як завжди, так як в нас склалося, що, в принципі, в людей в нас менше мінус четвертої, мінус перший, от резус мінус, його завжди трішки менше, тому що в людей його середньостатистичному менше цієї крові.
Угу.
Тому е, потрібно більше резусу мінус, але краще е, хай всі люди поновлюють базу донорів.
Угу. Любов, і от, власне, ви кажете, чого бракує, це, от, до прикладу, постійної основи перше, і те, щоб людина, до прикладу, не думала, що якщо я одна, один раз пішла, то вже от ситуація покращилася. Кров має термін придатності?
Так, звісно. Кров має термін придатності тридцять днів. Через тридцять днів, якщо її не використовують, по призначенню її утилізують. І Так як сталося було після початку повномасштабної війни, трапилася така ситуація, що був занадто великий наплив людей. Протягом двох місяців люди здавали багато, протягом місяця люди здавали дуже багато крові. Тоді були такі напливи, могло бути тисячу людей в день, навіть були такі цифри.
Угу.
Ось, і е, тоді був надлишок цієї крові, і трапилося таке, що потрібно було її утилізовувати. Тому е, така ситуація складається, і тому потрібно людям розуміти, що є можливість, можна сходити здати кров. Е, і бажано собі це планувати, щоб кожних два місяці це було б дуже круто.
У запасах завжди потрібні свіжі компоненти. Вони мають різний термін зберігання. Еритроцити до сорока двох діб, тромбоцити до п'яти діб, а плазма до трьох діб. За цей час їх розподіляють за потребами у цивільній лікарні за замовленням, а у прифронтові медзаклади регулярно відвозять двічі на тиждень, аби на місці постійно був резерв. Доставку крові прямо у військові шпиталі з усіх куточків України на державному рівні забезпечує спеціалізована установа Український центр трансплант-координації. Це вже фактично, я так розумію, що центр переливання крові з ним співпрацює, так?
Так, так.
Тобто ви тільки шукаєте людей, які е, мають стати донорами?
Так, так, ми закликаємо, тільки інформуємо, допомагаємо зрозуміти, тому що, ну, здача крові – це не так просто, як виявляється. Там є певні багато різних протипоказань для людей, є спеціальна дієта перед донацією, тому ми інформуємо, розказуємо, закликаємо людей, а вже саме Центр служби крові далі проводить всю роботу, тому що це більш засекречена така інформація, ми не маємо до цього доступу.
Угу. Угу. Кожен може стати донором?
Віковий з вісімнадцяти років до шістдесяти п'яти.
Угу.
Потім є певні захворювання, при яких не може бути, до прикладу, гепатит, при ньому людина не може стати донором, але в цілому люди мають можливість прийти на центр служби крові, проходять певні етапи, це здають кров, перевіряють свій гемоглобін, йдуть до терапевта, і терапевт вже ознайомлює зі всіма протипоказаннями, які є.
Угу.
І людина вже, якщо не має всіх цих протипоказань, успішно може піти на здачу крові. На жаль, якщо терапевт бачить, що є якісь там, ну, до прикладу, ось як в моєму, в моїй ситуації, я по вазі не можу здава-, не можу здати кров.
Угу.
Терапевт побачив, зважив і сказав, що, на жаль, я тільки плазму можу здавати. Звичайно, люд, людям не обов'язково йти в центр служби крові. У нас на сторіночках в Instagram, Фейсбуці є повністю вся ця інформація. Можуть зайти, почитати, якщо щось не зрозуміло, завжди можуть нам написати, і ми проконсультуємо.
А яке обмеження по вазі йде?
Е, від шістдесяти кілограм.
Тобто менше здавати кров?
Менше не можна. Можна плазму здавати, але зараз, е, наскільки я знаю, в Центрі служби крові поки що, е, плазми достатньо, тому вони не приймають плазму.
Угу. Ви казали ще про дієту.
Так.
Трішечки більше, що можна, що не можна вживати перед самою донацією і, можливо, за день чи за два до того.
Е, Так, є такі загальні, е, що, до прикладу, будь-які таблетки, е, якщо хворіли, пили антибіотики, е, чи м, щось таке протизапальне, то не можна е, після двох тижнів після хвороби, тому що приймали таблетки, кров має очиститися.
Угу.
Е, Далі не можна вживати алкоголь е, дві доби, не можна палити е, декілька годин до здачі крові. Ось, е, потім потрібно вранці легенько поснідати, н- обов'язково снідати. Дуже велик, дуже часто люди не снідають, думають, що це як здати на аналіз крові, і потім е, виявляється таке, що там людині стало погано саме на здачі крові.
Угу.
Потрібно, потрібно легенький сніданок, щось з'їсти собі, випити чаю бажано з цукром, він підвищує гемоглобін, і тоді людина більш е, витриваліша до здачі крові.
Угу.
Ось, і е, в гарному настрої, здоровими, е, при гарному е, самопочутті приходите на центр служби крові і там вже далі проконсультують.
Після того, як ти здав вже кров, чого не можна робити?
Е, Декілька годин не палити, не вживати алкоголь.
Угу.
Е, Рекомендації випити гранатовий сік, тому, тому що він далі підвищує гемоглобін. І, м, в принципі, все. Як такого більше нічого немає. Не робити сильних е, фізичних навантажень, розумових, тому що, як би то не було, організм виснажений, з нього е, там, забрали певну кількість крові, тому потрібно так бажано трішки відпочити. Для цього Центр служби крові дає довідку про е, звільнення з роботи на цей день і е, відпустка протягом будь-якого календарного року е, на роботі.
Угу. Угу.
Так.
І підсумуємо те, що, власне, тільки що говорили. Донором може бути кожен дієздатний українець віком від вісімнадцяти років і вагою не менше, ніж п'ятдесят кілограмів. Однак у деяких центрах крові приймають з вагою лише від п'ятдесяти п'яти, а то й від шістдесяти кілограмів. Щоб стати донором, кандидат має пройти відповідне медичне обстеження у закладі охорони здоров'я перед здачею крові і не мати ані абсолютних, ані тимчасових протипоказань. До абсолютних протипоказань відносять ВІЛ, СНІД, сифіліс, гепатит, ракові новоутворення. Також не можуть бути донорами люди з цукровим діабетом та іншими імунними захворюваннями ендокринної системи. До тимчасових протипоказань належить вагітність, татуювання, щеплення та будь-які хірургічні втручання протягом року до здачі крові. А я далі потім зачитаю, просто зацікавило татуювання. Якщо людина має татуювання, вона не може бути донором крові?
Е, Може, поти- так як це тимчасові, півроку, І потім людина може е, бути донором, тому що протягом півроку можуть виявитися якісь попередні ті абсолютні е, захворювання, і вона вже здає аналіз саме в центрі служби крові, і через півроку вже буде відомо, чи є ця захворюваність, чи немає. Тому е, раніше було рік, зараз при повномасштабній війні скоротили до півроку.
Тобто, фактично, коли ти йдеш здавати кров, ти ще проходиш міні-огляд і можна дізнатися про стан свого здоров'я.
Так, про повністю ще й зараз роблять ковід, можна одразу зателефонувати, ну, наступного дня зателефонувати і запитати там повністю свої аналізи, вам особисто скажуть, чи щось є наявне. І е, також саме ковід можуть також подивитися, чи є у вас ковід.
Перед здачею крові донору слід підготуватися за сімдесят дві години до здачі крові, не приймати ліків, особливо тих, які погіршують згортання крові, повністю обмежити вживання алкоголю на сорок вісім годин, не їсти жирні, солоні, гострі, копчені, молочні продукти протягом дванадцяти годин, не курити як мінімум за дві години до здачі крові та дві години щонайменше після цього. І ви вже казали, що фактично людина отримує у цей день, так би мовити, маленьку таку відпустку на один день, відгул, так? Які ще мають пільги донори?
Так. А, ну, в цілому, а, вони ще мають державне забезпечення на обід, і це є такою обов'язковою частиною, дуже часто люди відмовляються, це йде грошова компенсація замість обіду. Ось, але, ну, насправді потрібно ці, ці гроші приймати, тому що Центр служби крові мав би надати обід після донації, щоб людина трішки відновилася, але через певні обставини Центр служби крові не надає, тому дає грошову компенсацію. Ось, ну і покращення свого імунітету, свого здоров'я.
Тобто користь фактично фізично, так, для людини.
Так, так, так.
Якщо говорити про заслужений і почесний донори, що це за героїчні люди?
Це люди, які здали, якщо я не помиляюся, більше п'ятдесяти донацій. Ну, я можу тут помилятися, я не пам'ятаю точних цифр. Ось, вони мають здати якусь певну кількість донацій, і тоді вони дають їм почесного донора, а якщо більшу, то заслуженого донора. Це йде таке посвідчення, ви можете його отримати почесний донор, якщо не помиляюсь, то у центрі служби крові, а за заслуженого мало що скажу, за це не знаю інформації. Ось, і е, маєте посвідчення і можете собою пишатися, що е, є таким відповідальним громадянином країни.
А там, здається, що пільги, якщо я не помиляюсь, безкоштовний проїзд у громадському транспорті для студентів, здається, якісь доплати, там саме так от е, заманювали студентів, що доплати до стипендій, здається. Чи, чи, це, чи це працює, чи ні наразі?
Так. Там трішки змінили закон, ось нещодавно, з дві тисячі двадцять третього року, тому там трішки зараз це плаваюча система, не можу нічого обіцяти, бо раніше ми так і говорили про всякі ці пільги. Наскільки я знаю, що зараз їх скоротили. Тому е, Обіцяти такого я зараз не можу, це потрібно детально вичитати цей закон, ознайомитися, по-, поспілкуватися з фахівцями і тоді вже точно розуміти, які саме будуть пільги для студентів, для людей. Так, раніше було там зменшення комунальних послуг для заслуженого донора, безкоштовний проїзд, але наразі я не можу підтвердити цю інформацію, бо були зміни в законі.
Угу. Любов, а ще, власне, якщо говорити безпосередньо, донедавна були ще перебої з електропостачанням, так? Як у цей час працював центр переливання крові? Чому запитую? Бо просто розумію, що, наприклад, одна система, яка використовується, якщо, до прикладу, беруть кров на тромбоцити, чи там, до прикладу, чи там навіть просто донація крові, вона досить дороговартісна.
Так. Так, там були генератори, і вони були дуже якісними. І наскільки я знаю, то Центр служби крові був як критична інфраструктура, тому там світло не виключалося і працювало безперебійно.
Угу.
Ось, тому як таких основних проблем не було, і дай Боже, що гарно справилося Центр служби крові без якихось там загальних втрат.
Любове, і на завершення, от, власне, культура донорства, як ви вважаєте, у Хмельницькому, починаючи вже з часу, до прикладу, безпосередньо життєдіяльності самого благодійного фонду, чи, ймовірно, ще з часу самого проєкту, коли ще не був створений фонд, вона змінюється, що ви бачите?
Так, я бачу, що у нас громадяни дуже активні, і це дуже приємно бачити таку збільшену кількість людей, які підписуються на сторінки, які активно беруть участь, які самі вже нас запитують, а коли буде колективний похід, а я хочу знову здати кров, які постійно відмічають, що ми на регулярній основі здаємо. Тобто ми бачимо результат нашої роботи, що ми хочемо збільшити резерв донорів, і вони приходять. І часто люди підписуються на нашу сторінку, використовують наші рекомендації. І це дуже приємно. Це свідчить про те, що наша хмельницька громада, вони є відповідальними і досить серйозно ставляться до ситуації з донорством.
І наразі маємо ще можливість звільну, звернутися до подолян, звернутися до мешканців міста. Якщо є потреба, то, певно, і є потреба в цьому зверненні. Прошу, Любов.
Так, звичайно, я би дуже хотіла звернутися до усіх мешканців нашої Хмельницької області. Нам потрібно збільшувати резерв наших донорів. Це є завжди необхідно, а час, під час повномасштабної війни ще є більша необхідність. Тому усі відповідальні донори, ті, хто ще не спробували донацію або спробували, але тільки один раз. Прошу усіх і закликаю відвідувати Центр служби крові на регулярній основі, а також підписуватися на наші сторіночки. Там є багато важливої інформації. Ви зможете і, і дізнатися про колективні походи, корпоративні походи і всю актуальну інформацію щодо донорства.
Дякую вам, дякую, що завітали до нас у студію, дякую за хорошу розмову.
Дякую.
Отож, нагадаю, що гостею студії в нас сьогодні була Любов Жмут, заступниця голови правління.